Кого або що ти найбільше радий бачити під час зборів?
Головного тренера.
Ой, я знаю, що Влад відповів. <laughs> Кого? Ну, напевно, м'яч. Так, я радий бачити м'яч, бо зазвичай на зборах деяких тренерів багато бігатні. Радий бачити м'яч.
Всіх гравців. Я дуже скучив за всіми гравцями, за тренерським колективом, тому дуже приємно всіх бачити, адміністрацію. Була така відпустка, і хочеться дійсно з усіма поспілкуватись і побачитися.
Ні, стоп, така кого або що ти? Товариський матч. Бо хочеться грати більше в футбол.
Кого? Ну, напевно, всіх хлопців. Тому що була місяць відпустки, і ми один за одним скучили, і в хорошому настрої повернулися до роботи, і з хорошим настроєм працюємо, і готуємося до відновлення чемпіонату.